Обережно, фільтраційні заходи. Що це таке та як від них захиститись? Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. В сучасній Україні зразка 2024 року з'явилася нова небезпека для українців. Це фільтраційні заходи, які вживаються Державною прикордонною службою спільно з іншими органами. Як це відбувається? Прикордонники не тільки на прикордонних пунктах, але зараз уже і в прикордонних областях їздять в потягах, електричках, перевіряють маршрутки і вишукують там громадян України, які являються чоловіками мобілізаційного віку, і під різними предлогами намагаються їх зняти з потяга, з електрички або з іншого маршрутного транспорту та притягнути до себе у свій відділ. Там починають перевіряти.